Господи, за сина я благаю, захисти його і збережи, хай він горя та біди не знає, вірний шлях йому в житті вкажи. Прошу тебе, даруй міцне здоров'я, гарну душу, щирість справ та слів, хай живе він серденько з любов'ю, хай в житті немає ворогів, захисти від гніву та спокуси, вбережи від підлості і зла. Материнським серцем помолюся, щоб Господь йому добро послав. Хай його стежина буде довга, щоб достойно він по ній пройшов. Хай за справу поважають люди, хай зустріне у житті любов. Господи, прошу тебе за сина, він тривога у душі моїй, не лишай його ні на хвилину. Материнське серце, пожалій.